Всім привіт! Сьогодні розповім вам про білки. Білки являються будівельним матеріалом для наших клітин, органів і систем. Тому ми, нам важливо розуміти, що у нашому харчуванні мають бути білки у кожному прийомі. З білків складаються м'язи, шкіра, лімфа, сітківка ока. Білки можуть бути різного походження. Одні якісні, одні невідомо якої якості. У нас зараз у супермаркетах велика кількість продуктів, і ми можемо бачити тільки тваринні, рослинні і бачити цінники. А як же насправді розібратись, який білок необхідний нам в нашій програмі зниження ваги? Норма білків один грам на один кілограм маси тіла. Тож, якщо людина має масу тіла сімдесят кілограмів, їй треба з'їдати в день сімдесят грамів білку. Як же визначити, скільки ми з'їдаємо білку саме з м'ясом? Білки діляться на тваринні і рослинні. Ми будемо рекомендувати більше рослинного походження білків і менше продуктів з м'ясом перероблених, таких як ковбаси, сосиски та інші. А більше додавати м'ясо птиці, риби, гриби можна, молочні продукти, яйця. Рослинні білки – це такі як горох, квасоля, сирі горіхи. Ідеального білку не існує. Вся сила в поєднанні тваринних білків і рослин.